Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, жовтає барвіночок. Бажаю вам добра, любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим. Бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я родославного зернинка, я українка, я українка. Вітаю всіх! Я Небрачна Анастасія, весела, творча, співуча україночка.
Вихованка дитячого центру «Самоцвіт», де я вже вісім років займаюсь в народному художньому колективі «Пальміра». Мій колектив – це моя друга сім'я, наша велика вокальна родина, де в мене є багато друзів. Ми часто подорожуємо та славимо нашу прекрасну Одесу в різних кутках нашої країни та за її межами. За моїми плечима величезний багаж різноманітних концертів, конкурсів та вокальних проєктів. Я пишаюся тим, що беру участь у розвитку української ідентичності та можу поширювати її в маси.
Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.
Також я вчусь в музичній школі та граю на скрипці. А ще я маю найсуперовішу в світі сім'ю. Моя мама служить у Збройних силах України та допомагає нашим військовим одужати.
А я буду на фронті творчості допомагати поширювати українську культуру.
Спів – це моє життя та моє майбутнє. Та саме українська народна пісня є моїм основним захопленням. Жити в Україні і не знати народних пісень просто неможливо. Жартівливі, історичні, колискові. З давніх давен матусі, вкладаючи спати дітей, співають їм мелодійні колискові.
Гой да гой да гой, ніченька йде, Діточок малих спатоньки кладе. Під вікно тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Ай-я, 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 є.
Зозуля – один з українських народних символів. Часто образ зозулі пов'язаний із жінкою, яка втратила чоловіка. Пісня «Летіла зозуля» передає увесь біль та смуток, викликає чимало сумних емоцій.
Якби ти не чувала, то би я б не ховала. Я ж тобі, дівчино, всю правду сказала. Ой, я ж тобі, дівчино, всю правду сказала.
Пісня «Шум», на думку фольклористів, була записана у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Образ шуму в пісні означає ліс, який прокидається після затяжної зими.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я садочку на клиночку, сорочечку брала, там у лісі на лісі сова воду дує, співаю співаночку, нехай вона чує, заплетися шума барвіночком, я тобі співаю весняночку, сіє, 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 конопелички, сіє, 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 зеленесеньке, ну маного наробила шума, наробили весну розподили, сіє, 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 конопелички, сіє, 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 зеленесеньке. Бажаю вам здоров'я, мирного неба та нашої перемоги!